Чому ви повинні жити на дві тисячі гривень та як розрахувати свою справжню пенсію? У цьому відео я розкажу топ п'ять помилок, через які П Ф У зменшує пенсійні виплати. А перед цим тисніть на кнопку «Підписатись», щоб дізнатись, які є грошові компенсації для цивільних пенсіонерів. Звісно, не всім пенсіонерам неправильно нараховують пенсію, але такі випадки у нашій практиці трапляються доволі часто. І хтось втрачає п'ятсот гривень щомісяця, а хтось з вас і всі десять тисяч гривень. Саме тому, щоб ви не втрачали чесно зароблені кошти, я розповім про найпоширеніші з помилок П Ф У. Почнемо з того, що пенсія – це коефіцієнт зарплати, помножений на коефіцієнт трудового стажу, і вже тут можуть виникнути проблеми. Тож помилка номер один. Вам враховують неправильний розмір середньої заробітної плати по Україні. Це стосується тих, хто переходить з будь-якого виду пенсії на пенсію за віком. У такому випадку пенсія повинна розраховуватись, виходячи з середньої заробітної плати по Україні за останні три роки, що передують заяві про вихід на пенсію. Але за замовчуванням П Ф У бере дані за дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки. До прикладу, у дві тисячі двадцять третьому році ви переходите на пенсію за віком вперше на підставі Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. У такому випадку пенсійний фонд розраховує її за середньою заробітною платою за дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки, замість середньої заробітної плати за дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцять другий роки. Так трапилось з вчителькою хімії, яка звернулась до нас зі своєю проблемою.
Була три тисячі вісімсот дев'яносто гривень, а за рішенням суду після перерахунку п'ять тисяч дев'ятсот. Я оформила пенсію за вислугою років у дві тисячі десятому році, але рівненько на один місяць. Після того я від неї відмовилась і продовжувала працювати вчителем. Тобто після дві тисячі десятого року, після одного єдиного місяця, я більше ні копійки з пенсійного фонду не отримувала. Я одинадцять років просто працювала без ніякої пенсії. І коли мені вже виповнило шістдесят, То вони взяли за основу розмір заробітної плати восьмого-десятого років.
Як ми бачимо, жінці не доплачували до пенсії дві тисячі щомісячно. Середній заробіток їй порахували не за дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, як мало би бути, а за дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий. При тому, що вона навіть відмовилась від пенсії за вислугою ще у дві тисячі десятому році. Така ж проблема може виникнути у тих, хто вийшов на пенсію та з дві тисячі дев'ятнадцятого року ще як мінімум два роки офіційно працював. Тобто, якщо у дві тисячі дев'ятнадцятому році людина вийшла на пенсію за віком, але потім пропрацювала ще два роки, розраховувати пенсію їй повинні за середньою заробітною платою за дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Помилка номер два. Вам неправильно розрахували вашу середню заробітну плату. Коли розраховується ваша середня заробітна плата, закон дозволяє виключити з розрахунку десять відсотків періоду, коли ви отримували найнижчу суму. Відповідно, середня заробітна плата стає вище, а отже і пенсія. Але П Ф У найчастіше цього не робить. Тому, виправивши цю помилку, ви можете додати до пенсії до десяти відсотків. Припустимо, якщо ваша пенсія п'ять тисяч гривень, то після виправлення помилки пенсія стане п'ять тисяч п'ятсот гривень. Таким чином, за рік це вже додаткові шість тисяч гривень. Помилка номер три. Вам неправильно нарахували страховий стаж через виправлення у трудовій книжці. Через цю проблему ви втрачаєте частину заробленої пенсії чи навіть втрачаєте можливість вийти на пенсію за віком згідно з визначеними законодавством умовами. Така ситуація виникає, коли роботодавець зробив виправлення у вашій трудовій книжці. Тобто змінив дату прийняття на роботу, вніс неналежні правки при переводі на іншу посаду, виправив якісь дані при звільненні, не проставив відбиток печатки та інше. І це велика проблема, адже ведення трудової – це відповідальність підприємства, а не людини. Через такі виправлення комусь можуть не зарахувати один рік, а комусь і усі двадцять років. Так, це трапилось з жінкою, яка оформлювала пенсію своєму чоловіку з інвалідністю другої групи. У трудовій не вказали про зміну назви підприємства.
Ну, была у него три семьсот пятьдесят, в марте вот эта индексация была, добавили только сто гривен, а сейчас вот это пришла с, э, уже с расчетом этих восьми лет, то четыре девятьсот. Да, я оформляла мужу пенсию, э, так как он у меня инвалид второй группы, психическое заболевание, и пошел он на пенсию раньше положенного срока. И я обратилась в пенсионный фонд, они мне насчитали пенсию, что у него тридцать лет стажа. Я посчитала, что там сорок лет стажа у него должно быть.
Как они начали выяснять, там не было в трудовой книжке, в общем, записи о переименовании предприятия.
Таким чином, через суд вдалося додати шість років трудового стажу чоловікові та одну тисячу сто п'ятдесят гривень до його пенсії. Також страховий стаж можуть не повністю враховувати через будь-яку іншу причину. Помилка номер чотири. У вас неправильно нарахований страховий стаж, оскільки відсутнє документальне підтвердження. З такою проблемою зіштовхнулась пенсіонерка, якій не просто зменшили, а відмовили у призначенні пенсії. Пенсійний фонд України не врахував шість років страхового стажу, коли жінка була оформлена як підприємець, працюючи на ринку. Рівно рік жінка чекала, щоб їй призначили пенсію, отримуючи відмови у всіх державних інстанціях.
На сьогоднішній день вони мені заплатили за місяць дві тисячі дев'яносто чотири гривні. По двадцять шість років.
двадцять шість.
Да. А треба було двадцять дев'ять. От мені не зах-, не зарахували ці роки, і в мене виходить, що в мене нема стажу і нема пенсії. А тепер уже суд признав, в мене тридцять чотири роки.
І остання з п'яти найпопулярніших помилок – вашу пенсію розраховували по закону, який до вас не застосовується. Ця помилка відбувається, коли людині розраховують пенсію, не враховуючи всі фактори. Для прикладу, коли пенсіонерів з посвідченням постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи розраховують за загальним законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а мали б за законом про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Такі пенсіонери мають право на доплату до пенсії від чотирьох до двадцяти тисяч гривень. Детальніше про нарахування за цим законом можна подивитись в одному з наших відео. А ще чорнобильцям можуть неправильно вказувати страховий стаж, не враховуючи, що він є пільговим. Схожа ситуація із держслужбовцями, які мають стаж більше двадцяти років та інвалідність. Людям зазвичай нараховують звичайну пенсію за інвалідністю, не враховуючи їхній стаж на державній службі. Так, пенсія держслужбовця може бути нижчою, ніж повинна бути. І це лише п'ять помилок, які допускає П Ф У при нарахуванні цивільних пенсій, а в реальності їх набагато більше. Якщо ви хочете зрозуміти, чи правильно вам нарахували вашу пенсію, то є два способи. Перший спосіб – скористатись калькулятором на офіційному порталі електронних послуг П Ф У, але потрібно розуміти, що навіть він не враховує усі фактори, що впливають на вашу пенсію. Другий спосіб – скористатись послугами незалежних спеціалістів.
Юристи проведуть повний аналіз вашої пенсійної справи, враховуючи усі індивідуальні обставини та фактори, які входять у розрахунок саме вашої пенсії. Але мати такий розрахунок – це лише частина справи. Якщо ви звернетесь до П Ф У з заявою про перерахунок та виплату пенсії, ймовірно, отримаєте відмову. Лише до нас за три роки звернулись більше сорока тисяч пенсіонерів України, яким пенсійний фонд добровільно не перерахував пенсію. Це відбувається через те, що найчастіше П Ф У тлумачить законодавство на свою користь. Якщо ви бажаєте отримати правильні розрахунки вашої пенсії або вже знаєте, що вам нараховують менше, телефонуйте нам за номером телефону, який бачите зараз на екрані. Мережа права на стороні простих людей, тому в нас демократичні ціни, незважаючи на посаду, трудовий стаж та повноту вашого пакету документів. Не забувайте підписатись на канал Мережа права та натиснути на дзвіночок. Так ви не пропустите нові відео, де розкажемо ще більше способів підвищити вашу пенсію. До зустрічі!